Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От зараз я хочу дати відповідь на запитання моїх глядачів і слухачів, що я роблю регулярно. Звичайно, не кожен день, тому що запитання є всякі. Так, є такі запитання, що на них і відповіді не даси. Ну, ти знаєш відповідь. Так, але ж є так звана політкоректність, оця дурна. Так, коли правду говорити не можна. Коли за правду е, переслідують. І це не тільки в нас, це по всьому світу. Так. Треба говорити те, що треба говорити, а не те, що є на, насправді в світі. Але є запитання, ну, абсолютно актуальні і сучасні, які відповідають ну, реаліям нашого життя, але вони нібито прикриті так, якимсь таким пологом, який <clears throat> для багатьох незрозумілим. Ну, ось таке запитання. Скажіть, будь ласка, навіщо е, диктаторам вибори? Так. Ну, навіщо? Ну, от, е, відбулися так звані вибори у Білорусі. Я думаю, останньому їжаку <laughs> зрозуміло, що ніяких виборів там немає. Навіщо ж тоді їх проводити? Це те саме, наприклад, у багатьох інших країнах, де е, ну, існують диктаторські режими очевидні, де, ну, всі демократичні засади цього суспільства є або знищені, або пригноблені, і результати так званих виборів очевидні. Навіщо тоді ж їх проводити? Для кого це все? Ну, наприклад, те саме, <laughs> ті самі вибори у Білорусі. Ну, їх провели, виділили гроші на них, там якісь виборчі комісії і все останнє. Ну, якщо дивитися на це з точки зору формальної, то нібито всі формальні оці всі процедури, кажучи науково, у демократичних країнах ну, виконані, так. І, і що тут скажеш? Але результати Завжди одні й ті самі. Ну, подивіться, а Сталін хіба не проводив вибори? Так, ну, <laughs> здаває, здається, найстрашніша, так, диктатура у світі, яка існувала, напевно, усі часи і народи, і проводилися регулярні вибори. Так. <laughs> І всі знали результати завжди дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих. Бували дев'яносто дев'ять і дев'яносто вісім сотих. Ну я ж старий совок, я все це пройшов, я все це знав. Ну, навіщо це все? Навіщо? Поясніть мені. Хтось, ні, ну ви звертаєтесь до мене. Поясніть мені, навіщо ці всі вибори? Так, коли абсолютно чітко зрозуміло, що ніяких виборів немає. Але ж це робиться не для своєї країни. Так. Це все робиться для дурних всього світу, як ото пролетарі всіх країн єднайтеся, так і ідіоти всіх країн єднайтеся. У е, багатьох країнах просто повідомляють, що відбулися вибори, так, і з такими і такими-то результатами, які не визнає, наприклад, той самий Євросоюз. Ну, то й що, десь комусь там у Індонезії, чи там у Колумбії, чи в Південно-Африканській Республіці, чи в Австралії десь. Ну, народ так влаштований. Так, він чує оце. У Білорусі відбулися вибори президента. Все. Далі все відключилося. Всі там пояснення, все, це вже, уже, уже вони повз вуха, вже навіть виключив це все. Тому що його е, це все не цікавить. Вони відбулися. Так, вибори. Чуєте слова? Вибори. Те, що там не визнають, не признають, які вони там е, були демократичні, демократичні чи не демократичні. Ну, вибори. Люди прийшли на виборчі дільниці, е, виборчі бюлетені, комісії, все, все формальні всі речі збережені. І За кордоном, на Заході, у Сполучених Штатах Америки, сотні мільйонів ідіотів вважали, що Радянський Союз – це найдемократичніша держава світу. І що саме Сталін проводить, а там на Заході то все дурня. А от тут відбуваються реально демократичні вибори, коли народ голосує дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих, так, за непорушний союз комуністів і безпартійних. Я ж теж сам голосував. Так, а хтось не голосував, але все одно. <laughs> Так, навіть були такі речі цікаві дуже у деяких, коли місцеві вибори відбувалися, і там хтось хотів прослідкувати, а як же ж там проголосують за нього, ну там все буде сто відсотків, але його цікавило, хто ж. То там на п'єдесталі стояла оця штука, так, хтось людина заходила і кидала, воно вниз випадало, отам, де сиділи і дивилися. О, так цей проти проголосував. Такий-то й такий-то. Він <laughs> так, проти мене, ага, ну добре, буду знати так. Так що оці всі вибори, вони не для внутрішнього споживання. Всі знають у цій країні, що виборів ніяких немає. І існує диктатор, там Путін, чи, чи Лукашенко, чи ще хтось інший. Вони все знають. Але ж у світі існує сотні мільйонів, мільярдів ідіотів, які цього всього не розуміють. І вони просто чують вибори, так, і вибори відбулися, значить все, ця країна демократична і ця людина, вона легітимна в очах оцих всіх людей. Ось для цього все це і проводиться. Це просто класична психологічна маніпуляція.